Pfizer та Janssen – всього більше п'яти тисяч доз. Нова партія вакцини очікується цього тижня. Післяковідна реабілітація обов'язково, відновлення здоров'я коштом держави. Школа футболу в Чобручах відкрита. Перший набір – двісті вихованців. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Гострі питання в переговорному процесі. Президент Придністров'я провів зустріч з главою місії О Б С Є в Республіці Молдова Клаусом Нойкірхом. Одна з актуальних сьогодні тем – питання пересування. Нагадаємо, машини на придністровських номерах не пропускають на територію України. Заручниками ситуації стали тисячі громадян.
Выдвинем свои предложения, мы видим решение данной проблемы, как ее можно
Ми висунемо свої пропозиції. Ми бачимо, як можна вирішити цю проблему для людей і максимально згладити гострі кути, які виникли в результаті діяльності молдавської та української сторін. Ми всі говоримо про права людини, але це все порушення прав людини. Не пропустити швидку допомогу – це порушення прав людини на життя. Не пропустити людину до родичів, підприємця для закупівлі медпрепаратів – це все гуманітарні питання. Тому ми готові до обговорення. Це ваша тема О Б С Є, яка традиційно виступає за свободу переміщення.
Глава республіки відзначив, що зустрічі з представником О Б С Є мають системний характер і це дуже важливо. Співрозмовники обмінялися думками і пропозиціями.
Как вы, вы знаете, ОБСЕ
Як ви знаєте, О Б С Є завжди працює для конкретних рішень для людей. Я думаю, що зараз нам потрібно вирішити, як рухатися далі у форматі п'ять плюс два переговорного процесу. Я хотів би, щоб у ці дні у нас була можливість говорити про конкретні проблеми.
Клаус Нойкірх очолює місію О Б С Є в Молдові з дві тисячі вісімнадцятого року. Президент Вадим Красносельський знаходиться в постійному службовому контакті з німецьким дипломатом. Скоро вибори з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня. Вибираємо депутатів Держдуми Росії. У Придністров'ї відкриють двадцять сім виборчих дільниць. Проголосувати можна буде по всій республіці.
Дорогі придністровці, громадяни Російської Федерації, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року відбудуться вибори депутатів Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації. У Придністров'ї високо цінують спільну історію та багаторічну російсько-придністровську дружбу. Ми не мислимо себе поза політичними загальногромадянськими процесами, що проходять у Росії. І без перебільшення ці вибори мають величезне значення для нашої республіки. Підтримка миру і стабільності на Дністрі, соціально-економічного розвитку Придністров'я.
дев'ятнадцятого вересня в республіці з дотриманням усіх заходів антивірусної безпеки відкриються двадцять сім виборчих дільниць. Закликаю усіх придністровців, які мають громадянство Росії, взяти участь у голосуванні, прийти на виборчі дільниці, віддати свої голоси за гідних кандидатів і політичні партії. Скористайтеся своїм конституційним правом обирати майбутнє улюбленої Росії. Вибираємо разом. В Дубосарах в день голосування буде відкрито дві виборчі дільниці. Одна в будівлі соціальної допомоги по вулиці Дзержинського. Вивіска на ній вже є, все решта з облаштування продумано до дрібниць.
Там стоят знамена.
Там стоять прапори, тут столи для членів комісії, скринька посередині. Коли були вибори президента Росії, ставили дві скриньки. Зараз теж, тому що бюлетнів багато. Треба, щоб все помістилося. Тут місця для спостерігачів. Буде свято, буде музика грати. Ми готуємося оптимістично і святково. Для нас Росія як друга батьківщина.
Ще одна виборча дільниця відкриється в будинку дитячо-юнацької творчості. Це фактично другий центр міста. Поруч міський ринок, супермаркет, пункт автостанції. Підвезення селян на виборчій дільниці буде організованим. Тож, виконавши свій громадянський обов'язок, вони зможуть зробити і необхідні покупки. Ну а ті, хто любить довше поспати, зможуть поєднати голосування з відвідуванням концерту. Муніципальний духовий оркестр виступає щонеділі на площі захисників. До дев'ятнадцятого вересня він підготував особливий репертуар.
В сусідній Молдові від коронавірусу розпочнуть масово вакцинувати дітей старших за дванадцять років, так рекомендувала ВООЗ. Досі щеплення робили всім, кому більше за шістнадцять. До імунізації приступлять вже цього тижня, як тільки в країну надійде нова партія вакцини Pfizer. Чекають на нові партії антидоту і у нас.
У республіці триває імунізація населення від ковід дев'ятнадцять. Від Кам'янки до Дністровська більше сорока щеплювальних кабінетів. Щоденно вакцинують сотні людей. Повний курс вакцинації пройшли двадцять відсотків населення. До колективного імунітету ще далеко. Потрібно хоча б шістдесят. До кінця тижня в республіку надійде нова партія вакцини. Понад дві тисячі доз Pfizer для першого щеплення, плюс триста доз Янсена. Усі вони схвалені ВООЗ. Жодних важких побічних реакцій не зафіксовано. Чи буде зростати кількість хворих, залежить від нас. Вакцинація – єдиний спосіб побороти недугу. Поки ж ситуація з ковід невтішна, число хворих зростає. Досі в республіці працювали два корона-центри – в Рибниці та Слобозеї. Місць вже не вистачало. Від сьогодні ковід-позитивних пацієнтів почали приймати у Бендерах. Там розгорнули п'ятдесят ліжок. Це поки. При необхідності місць побільшає втричі.
Порядок открытия госпиталей будет следующим.
Порядок відкриття госпіталів наступний. Перший – Бендери, це вже зробили, при зростанні захворюваності Тирасполь і в залежності від завантаженості Рибницького госпіталю Дубосари. В резерві є Кам'янка і в Григоріополі невеликий резерв.
Зараз ковід крива повзе вгору. У сусідів у Молдові щодня по шістсот-сімсот випадків. Це нова хвиля. Напередодні на оперштабі президент Красносельський запропонував продовжити карантин до першого жовтня. Законопроект розгляне Верховна Рада. Не менш небезпечні за саму інфекцію і наслідки хвороби. Якщо упустити їхній розвиток, можуть бути важкі ускладнення. Глава держави доручив розробити програму реабілітації після ковід.
Для всех категорий граждан, особенно
Для всіх категорій громадян, особливо тих, хто був на Ш В Л в реанімації, ці люди повинні отримати відповідне постковідне відновлення.
Усе коштом держави. Лікувати будуть у санаторіях Дністер і Дністровські зорі.
Напередодні армія Придністров'я відсвяткувала день народження. тридцять років шлях немалий, але значних перетворень Збройні сили почали зазнавати останні кілька років. Нові казарми, спортзали, їдальні, навчальний центр, розпорядок дня, армійська філософія змінюються на очах. Росте і престиж армії.
Армія Pridnestrovie. Перетворення почали кілька років тому. Це ініціатива президента Красносельського. Упор на бойову підготовку. Число польових виходів зросло в рази, а виглядають навчання як кадри з крутого бойовика.
Неплохо. Три девятки.
Три дев'ятки в залік пішло. Дуже, дуже цікаво, чесно. Я думаю, тут всім хлопцям подобається.
В армії можна отримати професію. Є курси прапорщиків, водіїв категорії С і водіїв-механіків БТРів.
Помимо того, как ездить на бронетранспортерах, обучали еще их ремонтировать.
Крім того, як їздити на бронетранспортерах, навчили ще їх ремонтувати. Водіння бронетранспортера, звичайно, цікаво, тому що там значні розміри.
Вождение бронетранспортера, конечно, интересно, потому что там внушительные размеры, он весом одиннадцать с половиной тонн, не то что
Він вагує одинадцять з половиною тонн, не те що легковик.
Число новобранців росте з кожним призовом. Це результати нововведень. Вранці на службу, ввечері додому. Плюс можна заочно і безкоштовно вчитися в університеті.
Перестали относиться к армии как к чему-то, что тяготит.
Перестали ставитися до армії як до чогось, що обтяжує.
Это возможность не только получать опыт в университете, в институте, но и получать еще и боевой опыт.
Це можливість не тільки отримувати досвід в університеті, в інституті, але й отримувати ще й бойовий досвід.
Служити комфортно. Побут солдатів змінюють, ремонтують казарми, їдальні, спортзали. А цього літа новосілля відзначили зв'язківці. Замість зруйнованих казарм нові. Їх побудували з нуля.
Разница э, кардинальная.
Різниця кардинальна. По-перше, побутові умови, туалети, душові кабінки.
То есть, э, во-первых, бытовые условия, то есть туалет, душевые кабинки.
По-друге, що ще мене дуже приваблює, це спортзал, тобто тренажери.
Э, Во-вторых, вот что, что еще меня очень привлекает, это спортзал, то есть тренажеры, есть возможность.
Є можливість бойовими мистецтвами займатися.
Харчування переглянули. У новому меню більше м'яса, овочів і фруктів. Насичене і культурне життя, спартакіади, К В К, хвилина слави, конкурси.
Зовні армія теж змінилася. Для військовослужбовців два комплекти одягу – парадно-вихідний і повсякденний. За даними соцопитування, дев'яносто відсотків придністровців вважають службу в армії престижною. Це лише початок, перетворення продовжить. Це завдання президента.
Мітинги, страйки, рейкова блокада. В епіцентрі усіх цих подій тридцять років тому опинилися придністровські жінки. Їх називали головною силою молодої країни. Аби звільнити з молдавських застінків наших депутатів, було прийнято спонтанне рішення блокувати залізницю, поки Кишинів не піде на виконання усіх умов. Дії активісток у той час підтримав увесь придністровський народ.
Саме найбільше згадується, як ми сиділи в Бендерах на рельсах, і як нас обзивали разними словами. Ми ж держали позицію раді Бендер, щоб бендери не, не стріляли в Бендерах. У нас була така е, позиція, що должні кожен день приносити цвіти. Думали, що от-от відпустять Смірнова і щоб були живі цвіти.
Знаменита рейкова війна тривала місяць і завершилася звільненням Ігоря Смирнова та інших арештованих депутатів. Згодом на рівні з чоловіками встали придністровські жінки і на захист молодої республіки. Допомагали при евакуації, надавали допомогу сім'ям загиблих, годували і лікували бійців. Тоді вони примусили весь світ звернути увагу на ситуацію у Придністров'ї.
Ніхто не боявся, що це, не, не думав, що це можуть убити. Куди ти йдеш? Тебе ж можуть убити. Ми кожен раз їздимо в Бендери. О, там же ж пам'ятник стоїть. На Ж Д вокзал ходимо. Там теж плита наша, що ми жінки там були.
Рівно тридцять років минуло, як придністровські жінки наповну заявили про себе. Однак свої життєві позиції вони не зраджують. Сьогодні допомагають ветеранам, підтримують один одного, навчають молоде покоління любити свою батьківщину.
Чобручі. Тут базується республіканська школа футболу. Створили її в червні цього року. Відкриття відбулося першого вересня. За п'ять днів роботи школа прийняла понад двісті вихованців.
Это делается все не зря, что девочки поймут, что это колоссальный труд, и все делается для них, для их развития.
Це робиться все не дарма. Дівчатка розуміють, що це колосальна праця і все робиться для них, для їхнього розвитку.
И, конечно же, в Чобручах начнет процветать футбол как и женский, так и мужской.
І, звичайно, у Чобручах буде процвітати футбол.
Для нас это очень большое событие, мы рады этому, потому что это большое развитие как для нас, так для девочек и для следующих поколений.
Для нас це дуже велика подія, ми раді цьому, тому що це великий розвиток як для нас, так і для наступних поколінь.
Чобручі обрані не випадково. Тут грає жіноча команда «Ністру Д М К». Зараз реконструюють спорткомплекс. Роботи коштом фонду капвкладень. Інфраструктуру оновлюватимуть поетапно протягом трьох років. Новенький стадіон відповідатиме вимогам УЄФА першої категорії.
Тот момент, что в перспективе тут будут принимать элитные команды, да, то есть возраста, которые мы хотим, чтобы они играли где-то в национальных дивизионах, да, были международные соревнования, мы должны потянуть этот первую Что подразумевает?
Враховувати той момент, що в перспективі тут прийматимуть елітні команди, тобто за тим віком, який ми хочемо, щоб приймали десь в національних дивізіонах, на міжнародних змаганнях. Ми повинні підтягнути цей стадіон до першої категорії. Що це означає?
Подразумевает прием всех матчей, да, женского, мужского футбола, женского футбола до национальных сборных, мужских до андер двадцать.
Прийом усіх матчів жіночого, чоловічого футболу, жіночого футболу до національних збірних, чоловічих до андер двадцять один.
Ще цікавий факт – команда Щобричі виховує гравців професійного рівня. Яскравий приклад – Вероніка Кожухар. Влітку вона перейшла в донецький «Шахтар». Філії школи вже є в населених пунктах Карагаш і Красне. Чекаємо розширення в інших містах і районах Придністров'я.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.